Привіт, люба малеча! Здрастуйте, шановні дорослі! Сьогодні мені сорока на хвості принесла дуже сумну звістку. Наш друг Рудик захворів. Він став млявим, у нього температура і зовсім зник апетит. Друзі, що нам робити? Як нам Рудику допомогти? Так, малята, потрібно зателефонувати, але ж кому? Перукарю? Так ні, перукар робить зачіски. Можливо, кухарю? Та ні, кухар готує їжу. Діти, а кому? Ану гучніше? Так, лікарю. Але постривайте. А чи буває так, що лікар, який лікує людей, теж може лікувати і тварин? Звичайно ж, ні. Для тварин є свій лікар, і він називається ветеринар. Сьогодні із цією професією я хочу вас познайомити. Ветеринар – це лікар, який спеціалізується на догляді та лікуванні тварин. Серед пацієнтів ветеринара не тільки домашні улюбленці, а й свійські тварини, птахи, дикі екзотичні тварини і хижаки, риби і навіть бджоли. Робота в цій сфері підходить людям, які по-справжньому люблять тварин і щиро бажають їм допомагати. Лікар повинен бути дуже обережним, адже не виключається ризик отримати укус або подряпину від переляканої тварини під час огляду, або ж хвороба, якою хворіє сама тварина. Ви запитаєте, а як тварини лісу можуть потрапити на прийом до ветеринара? Бувають випадки, коли люди під час прогулянки лісом натрапляють на птахів з переламаним крилом або ж лапкою, чи маленьке білченя, яке випало з дупла, або ж зайченята, які заблукали далеко від своєї заячої сім'ї. Цих тваринок забирають додому, далі їх оглядає ветеринар та надає допомогу. Коли тваринка одужує, її знову повертають на те місце, де знайшли, і тварина продовжує жити у лісі. Ну що ж, малята, пропоную трішки розім'ятися разом із веселою Лискою.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати.
Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілись, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Друзі, а тепер давайте з вами з'ясуємо, хто ж таки ветеринар і чим він користується у роботі. Як називається професія людей, які доглядають та лікують тварин? Можливо, кухар, перукар або ж ветеринар? Молодці, малята, ветеринар. Повторіть, будь ласка. Ветеринар. Крокуємо далі. А де працює ветеринар? На будівництві? В дитячому садочку? Чи у ветеринарній клініці? Так, малята, у ветеринарній клініці. Молодці! Які речі необхідні для роботи ветеринару? Набір медичних інструментів, набір посуду або ж палітра з фарбами. Так, малята, ветеринар працює з медичними інструментами, адже він лікує тварин. Ну що ж, малята, ветеринар поїхав на виклик до нашого друга Рудика. Сподіваюся, що він його вилікує і незабаром ми знову зустрінемося із ним. Друзі, тож з якою професією ми сьогодні познайомилися? Так, з професією ветеринар. Малята, скажіть, а кого лікує ветеринар? Правильно, тварин. Діти, скажіть, будь ласка, а де ж працює ветеринар? Так, молодці, у ветеринарній клініці. Друзі, а чи є у вас домашні улюбленці? А ви піклуєтеся про них? Малята, нашим друзям меншим, тобто нашим домашнім тваринам, потрібен догляд, піклування та наша любов.
Малята, за бажанням можете намалювати свого домашнього улюбленця. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Шановні батьки, привчайте своїх дітлахів змалечку піклуватися про тварин, домашніх улюбленців. І не тільки, а й тварин, які є в нас на вулиці, в місті, або ж диких тварин. Вчіть доглядати за ними. Хто зна, можливо, в майбутньому хтось із ним таки обере собі професію ветеринара. А я вам кажу до нових зустрічей! Бувайте!